Вітаю українці, вітаю глядачі і підписники на каналі Знай точка ua. Наближається серпень місяць, останній місяць літа. Дуже швиденько минає літо. Так ось останній місяць літа він принесе нам, українцям, дуже багато змін. Я зібрала всю інформацію, яка зараз є, і розповім вам всі нововведення, які плануються саме в серпні місяці. Я дякую всім, хто підписаний на канал, і ласкаво прошу всіх, хто ще не підписаний. Підписуйтесь на канал Знай точка ua. Тільки важливі новини. Почну з головного. Очікуємо в серпні дуже гарні новини з фронту. Молимось за наших хлопців. Далі пенсії. Саме в серпні місяці пенсіонери отримують щорічну грошову допомогу до Дня Незалежності. Якщо казати про те, що ось раніше як це було, то ця доплата, вона виплачувалась саме до Дня Перемоги і виплачувалась п'ятого травня ветеранам війни і жертвам нацистських переслідувань. Але цього року внесли зміни і дату виплати перенесли на серпень місяць. І ось в серпні гроші отримують і ветерани Другої світової війни, і нові ветерани російсько-української війни. Крім ветеранів, такі виплати належать жертвам нацистських переслідувань, також учасникам війни і членам сімей загиблих. А тепер щодо сум, скільки люди отримують. А насправді це поки що невідомо, які будуть саме виплачуватись суми. В уряді зазначили, що реалізація закону буде здійснюватись за рахунок і в межах коштів державного бюджету. Але, швидше за все, вони не будуть нижчими ось тих сум, які виплачувались в довоєнному дві тисячі двадцять першому році. Тоді вони становили, дивіться, особи з інвалідністю першої групи – чотири тисячі чотириста двадцять одна гривня. Друга група – це три тисячі дев'ятсот шість гривень. Третя група – три тисячі триста дев'яносто одна гривня. Учасники бойових дій е, отримали, в, які саме постраждали е, в учасники Революції Гідності, це тисяча чотириста дев'яносто одна гривня. Особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною – чотири тисячі чотириста двадцять одна гривня. Члени сімей загиблих – дев'ятсот шістдесят шість гривень і учасники війни – шістсот дванадцять. Ось такі будуть виплати. Далі, щодо тарифів. Дивіться, тарифи, ну, наче піднімати не збираються.
Але платіжки за комуналку ми вже отримуємо набагато більші, ніж вони були. Хоча нам обіцяли про те, що не буде дуже сильно підвищуватись, ви там навіть не помітите цих підвищень. Але ми бачимо, що все це не так. А, і підняли тарифи на електроенергію для бізнесу. А це означає, що все рівно ми заплатимо всі. Чому? Тому що а, бізнес не буде, а, скажімо так, працювати собі в нуль там, чи в якісь, а, не буде витрачати більше, ніж то в нього заплановано, і тому будуть просто підвищуватись тарифи а, і ціни на різні там послуги, на різні там товари і так далі. Ми все це купуємо, ми всім цим користуємось, тому заплатять всі. Тому якщо хтось думає, що ось підняли там для бізнесу, мене це не буде стосуватися, ні, це буде стосуватися всі, бо заплатимо всі. Далі, з першого серпня припиняються виплати для деяких внутрішньо переміщених осіб. Це буде стосуватися тільки тих українців, які, приміром, виїхали на сорок п'ять днів за кордон, там, і без, на сорок п'ять і більше, без якихось вагомих причин. Тобто такі особи, вони автоматично втратять статус внутрішньо переміщених осіб. Але, на жаль, може трапитися і таке, що там в держреєстрах буде якась там помилкова інформація, або людина там чи родина вже повернулись за кордоном. В такого разі, в такому разі можна уточнити просто інформацію в органах соцзахисту і виплати просто продовжаться. Що ж стосується внутрішньо переміщених осіб, які нікуди не виїжджали, які перебувають в Україні, то виплати для них продовжили ще на шість місяців. Кабмін одинадцятого липня вніс відповідні зміни до порядку призначення виплат на проживання для В П О, які проживають в Україні а, в раніше зазначених розмірах. Тобто для осіб з інвалідністю і дітей це три тисячі, для всіх інших це дві тисячі гривень в місяць. В Мінсоцполітики запевнили, що для продовження виплат якихось там додаткових дій робити не потрібно. Тобто все це буде продовжуватись автоматично. А далі, починаючи з серпня місяця, в терміналах скасують можливість поповнювати картки без авторизації. В деяких банкоматах доведеться вводити свій номер телефону, в інших підтверджувати операції за допомогою банківської картки, а там Дії. В Приватбанку повідомили для всіх операцій в терміналі, крім поповнення мобільного з експрес-панелі і отримання посилань для завантаження мобільних додатків, буде потрібна авторизація клієнта з першого серпня. В Монобанк кажуть, що поповнювати картку без комісії можна в відділеннях А-банку або Універсалбанку. При цьому для серпня, до серпня, до серпня ну, ще є можливість там це зробити без авторизації, там На п'ять тисяч, здається, так, можна поповнити. В Сіті двадцять чотири на таку ж саму суму в EasyPay. При цьому в банках зазначають, що останнім часом жодних оновлень в роботах терміналів не було. А ось за законом банк сам може визначити максимальну суму поповнення картки готівкою, проте вона не може перевищувати там чотириста тисяч гривень. Інакше необхідно надавати документи, які підтверджують легальне походження коштів. Українські банки здебільшого встановлюють обмеження там на рівні від тридцяти тисяч там, до ста п'ятдесяти тисяч. І ось з'явилася ще така новина, слід було цього чекати. Ось після новини про те, що там треба буде авторизуватись, термінали і так далі, з'явилась новина, що тарифи за платежі через термінали можуть зрости після першого серпня. Тобто після запровадження Нацбанком ось цієї обов'язкової верифікації номера мобільного телефону під час транзакції через термінали, ось ці платежі можуть зрости. Тобто власники терміналів будуть змушені покривати витрати на зв'язок. І якщо раніше розмір комісії там був десь дванадцять гривень, то це може бути зараз там п'ятнадцять-чотирнадцять гривень. Остаточного рішення щодо перегляду тарифів ще немає, але, за словами фахівця, відправляти смс-повідомлення з платежу – це просто великі витрати для бізнесу. Тому ось якось так. Знаєте, завжди, завжди так, коли десь щось підвищується, обов'язково хтось знайдеться, хто на цьому заробить. Далі, з першого серпня збільшується кількість українців, які можуть отримати житло за програмою доступного іпотечного кредитування «ЄОселя». І якщо раніше була там тільки, скажімо так, лише могли взяти в цьому участь кадрові військові, там силовики, медики, зараз цей список розширили. Тепер можуть взяти участь ветерани війни, члени їх сімей, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, сім'ї загиблих, померлих ветеранів війни, також сім'ї загиблих або померлих захисників і захисниць України. Інші громадяни України, які не мають власної житлової нерухомості або власності яких менше, ніж п'ятдесят два з половиною квадрати. Для сім'ї з однієї особи, а це одинока особа, і додатково двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї за виключенням житла на тимчасово окупованих територіях. А, Хочу зазначити, що якщо, приміром, людина захоче придбати житло, яке будується, вона зможе це зробити лише в забудовників, які акредитовані саме банками-учасниками програми. Що це за банки? Це Ощадбанк, Приватбанк, Глобусбанк, Укргазбанк і Скайбанк. Тобто, хто не співпрацює з цими банками, хто не акредитований так, банками-учасниками програми, тут все це зробити не вийде.
І остання новина: з серпня повертаються довоєнні податки і перевірки, тобто будуть кошмарити бізнес. Верховна Рада остаточно ухвалила законопроект про скасування єдиного податку в два відсотки і інших пільг для бізнесу. Тобто скасовується ось цей пільговий двохвідсотковий податок і частково скасовується мораторій на проведення додаткових перевірок. Також з першого жовтня повертається відповідальність за порушення в сфері застосування ер ер о, тобто касові апарати. Ну, я можу собі представити, що це буде. Я дуже багато робила програм на цю тему, не буду повторюватись. А це, це ну, не має бути зараз всього цього під час війни, немає. Тобто я це все не підтримую. Пишіть, до речі, що ви думаєте щодо цього. І наостанок, якою буде погода в серпні? В останній місяць літа схоже, що спека ну зовсім не збирається йти на спад. І ось так, за прогнозами синоптиків, в серпні в Україні буде сонячна і спекотна погода, але відчутне похолодання прийде лише наприкінці місяця. На сьогодні все, дорогенькі, бережіть себе, всім найскорішої перемоги і нормального нам спокійного життя.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.